Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Путін черговий раз на черговому засіданні цих андрофагів-людожерів так, заявив про те, що нібито він і московити андрофаги в Україні воюють не проти українського народу, а проти режиму якогось там неонацистського, ніхто не знає, що воно таке, <laughs> правда. Так, неонацистського режиму, який захопив владу і все таке інше. Ну, цікава взагалі-то думка. Так. І головне, що її підхоплюють московити андрофаги. Так, в своїй масі. У е, соцмережах, всяких пабліках і все останнє. Тобто вони це все приймають. Це ж абсолютне божевілля, що він воює проти режиму. Ну, режим де сидить? У Києві. Так. Що він має якісь е, від цього втрати, цей режим? Так. Це він так розуміє, що він проти Зеленського воює, проти кого там, Шмигаля, хто там ще є, до цього режиму входить, Єрмака, ну і інших. Що їм від того всього? <laughs> Вони несуть якісь втрати? Хто несе? Український народ несе втрати. Так. Якщо це кодло злочинне, неонацистське, московське, так, розбомбило станції теплові, розбомбило підстанції, розбомбило те, друге, третє, четверте, розбомбило газоперекачуючі станції, все що від цього Зеленський потерпає? У нього світла немає, у нього тепло не подається. Чи це український народ від цього потерпає, від цих всіх речей? Що, Зеленському розвалили його будинок? Чи це Донбас там зрівняли Землею? Чи це Бучу, чи це Ірпінь? Я не знаю, чому в нас на це не наголошують і е, на так званій Організації Об'єднаних Націй, чому це не виставляється скрізь і в підручниках, ну така у нас освіта дуже гарна, так, українська, про те, що за часів німецької окупації під час Другої, свої, е, Другої світової війни, коли до нас прийшли нацисти, було замордовано десять чоловік за три роки, а за місяць окупації Бучі Ірпіня було закатовано понад сімсот осіб. То хто тут неонацистський режим? <laughs> Хто? Та Гітлер хлопчик порівняні із, так, людинолюб, людинознавець, так, українолюб, який не воював з українським народом, виявляється, а, а просто е, воював е, проти тієї неонацистської хунти, яка засіла в Москві на чолі з Сталіним. Ну так же виходить. Ну це фантастика, це фантастичні люди. Я вам пояснюю на конкретних прикладах, що це фантастичні люди, це андрофаги, людожери. В них це на генетичному рівні закладено, це людожерство. Ну як інакше? Ну, людина в повному розумі може говорити про те, що вона не воює проти українського народу, а воює проти хунти. І тут же вони повідомляють про те, що вони знищили там більше мільйона осіб в Україні. Що, Зеленського знищили? Чи, чи кого там? Єрмака, ще кого? Ну, що це таке? Ну, вдумайтесь у це, з ким ми маємо справу. Я вам пояснюю на пальцях. І назва в нас повинна бути відповідна – московити андрофаги. І країна може, має відповідно називатися. Тому що за кордоном цього зрозуміти не можуть. Вони не можуть уявити собі, щоб людина так брехала стосовно загибелі мільйонів людей. Це ж так чи не так?